Вітаю підписчики та гості каналу. Незаплановане відео і незапланована поломка, якщо так можна сказати. Накрився стартер. Це запасний, ось буду міняти. Щось там глюкнуло, стукнуло, втягуюче робить, а стартер сам не запускається. Так що буду розбирати. І заразом там зблизька може покажу кріплення стартера, якщо вийде. Так, зняв, відчепив кріплення циліндра на лопату, бо інакше не знімеш, не відкриєш капот, а й капот відкривається. Так, раз, і ось до стартера. Зараз буду відчіпати. Дивіться, що тут до чого. Так, ось розкрутив. Плюсова клема не крутиться. Стартер не крутиться. Напряму клацаю. Втягуюче робив. Зараз не достане, мабуть, до втягуюча. Втягуюче робить. А сам стартер не крутить. Ну, буду знімати. Другий поставлю. Ну, ось зняв стартер, а тепер добре видно кріплення самого стартера. Одна пластина кріпиться на штатне місце. І даю його на, ну, я брав чотири на чотири, ну один погано там закручувати, на трьох болтах прикрутив ще одну пластину, куди прикручується стартер. Ага. Поставив, ну так і надіюся на запасні частини. Ай. Бендікс не работает. Сейчас. Сам включається і буксує бендікс, там десь щось не срабатує. Надо з двох один тулить або той перебирати. Взяв стартера той, що поламався, на розборку. Ось ще в мене донор є. Той уже, що з бендіксом, не став знімати з трактора, не було часу.
Подивлюсь, що з ними буду розбирати. Так, розібрали ось стартер. Мій товариш розібрав електрик. І щотки тут треба міняти. А я ставив нові. Це якість така. До речі, кому треба проводку на трактора, мій товариш Юра може зробити, щолкає їх як семечки. Прорекламірую. Добре. Шукати щотки треба ставити. Так, розібрали ми другий стартер. Виявляється, я сам не знав. У мене стояв пускачовський
П Д десять пускач, П Д десять.
П Д десять з пускача стартер. А запорожця ось він більший. Якор більший, стар, статор більший. Так що поміняти не вийде. Треба робити оце, і буде він мощніший. Тільки там на втягуючому кришка роз, розбита. Ось на втягуючому кришка розбита. Треба кришку міняти. Все. Так, зараз испытание коло М Т З. А ну, Юра, тикай.
Тягую ще, тягую ще робить.
Раз.
Самий стартер без цього.
Робить, работає.
Самий стартер. Тепер втягую цей стартер. Працює все хорошо.
Все работает. Будемо надіятися, що бендікс не буде буксувати.
Работає Bendix.
Все, буду ставити. Так, дубль два. Починаю. Зараз цей поставлю стартер. Той зніму, той поставлю. Це, походу, у мене теж стоїть пускачовський. Це от запорожця. Це С Т триста шістдесят вісім. А оце, по ідеї, должен бути С Т триста шістдесят два. Не знаю, видно маркировку, треба зараз гляну. Щось нічого тут не намальовано, не написано.
Нігде. Ну, він в діаметрі менший трохи, чим цей. Тут є маркировка. Воно. С Т триста шістдесят вісім. Ставлю. Тут чомусь нічого немає. Так, а ну. Так, цей в діаметрі вісімдесят. А цей дев'яносто. Поставив. По кріпленню все підійшло як положено. Зараз буду пробувати заводити. Виявляється, цей стартер крутить навіть без декомпресора. Закінчив я свій ремонт, поміняв стартер. А цей, цьому стартері треба бендікс поміняти, а в іншому стартері треба щотки поміняти. Ну, це буду займатися таким ділом. А на цьому завершувати буду. Ставте лайки, коментуйте. До побачення, до слідуючих відео.